30 днів із GPS-трекерами, дрес-кодом та квитками. Минув рівно місяць, відколи івано-франківські маршрутки почали їздити за новими правилами. Утім, пасажири нарікають, незважаючи на здорожчання проїзду, суттєвих змін на краще у громадському транспорті так і не помітили. Якщо окремі водії таки стали культурнішими та сумлінно виконують новації, то є чимало й таких, котрі просто ігнорують уніформу та графіки.
Зміни на краще не відчулося, тому що в маршрутках як було грязно, так і залишилося. Безпорядок. Водії квитки одним дають, другим не дають. Або на свій розсуд. Що змінилося? То, що квитки подорожчали, більше нічого.
Бувало запізнення, дуже часто запізнювались вони. Але я їздив, ну, до того ж маршрутками також і бачив, ну, водії курять, говорять по телефону, порушують, звичайно. І зараз це краще вже.
Як їх довго деколи приходиться чекати, так і все залишилося на місці, стоїть на місці. У них немає форми, вони собі як хочуть збирають, так і є.
Чимало запитань до окремих перевізників мають і у департаменті комунального господарства. Кажуть, роботу громадського транспорту ретельно моніторять щодня та фіксують усі порушення. І хоча за місяць кількість скарг від мешканців зменшилася у 5 разів, із 4 підприємцями уже розірвали угоди. Така ж доля очікує ще на десяток власників маршруток.
На жаль, є ті люди, які не хочуть, не вміють, різні причини працювати. Ну, відповідно, треба з ними прощатися, тому що іншого виходу на сьогоднішній день ми не вбачаємо. Основні порушення їхні – це є перше порушення, головне, це є недотримання графіків руху. Дуже часто ми так само виявляли, що от провадили ми там форму одягу, обов'язково видачу квитків, тобто ігнорується це питання. От ми вчора збиралися з перевізником, тобто всі факти, вони десь мешканці є, особливо у Фейсбуці, дехто пише, що там нічого не робиться. Насправді ці всі моменти, вони відслідковуються.
Питання про розірвання угоди з перевізниками розглядатимуть на наступному засіданні виконкому. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.